Боже. Боже, Володя, ти що плачеш?
Мужики не плачуть.
Ні, ну то ясно, а ти чого?
Бо я вже не мужик.
Що таке?
Дай мені води.
Стаканчик?
Тазик.
Тазик напитися?
Сісти.
Тебе щось болить.
Пече.
А я казала, не перчи так пельмені. Казала? Бо пельмені печуть два рази. Перчені, коли їсиш, а зранку, коли...
Та які пельмені, які зранку, що ти? Я просто, Олька, зробив депіляцію.
Ти пілять.
Депіляцію.
Де?
Там.
Там! То, то що, виходить, в тебе там нічого нема?
Та як то нема? Як то нема? Та є!
Є.
Але дуже все дивне. Ти тако уяви собі тако, пустиня. Пустиня. А посеред пустині дерево і два валуни.
Слухай, може гілочка і два камінчика? Валуни де там взялися?
Ти, ти, ти взагалі, ти, ти хоч знаєш, що таке жнива?
Валуни. Ну та. То коли косять пшеницю, лишається стерня?
А ти уяви, що ще й стерню повиривали з корінцями. Отакі жнива.
А, а може треба було лазером попробувати?
Ти дурна чи що лазером? Ти дурна лазером, ти хочеш мені лазером піську відстрілити, що? Лазером то Зв'язні воїни, то, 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 то джедаї, то ти фільми дивися, ти фільми часом дивися.
Все, все. Добре, все, не кричи.
То дурне.
Давай розказуй, прийшов туди і що?
Та що прийшов там, кажу, знімайте трусики. А в мене ж не трусики, а ж труси.
Во.
Жінка подарувала. Сімейні, символ сім'ї. Бабів відлякувати.
Ну, але ти зняв.
Та зняв.
І що, і не встидався?
Та не всидався, в мене куртка по коліна.
А коли зняв куртку?
Олька, я би тако краще раз в місяць на дві секунди тако в вогонь заходив тако, і горів. Ніж я мав горіти зі стиду перед тими людьми. Ну то там ті дівчата, та що файні молоді.
Ну що ти хочеш? Ну, прийшов, зробив, все нормально, мужики теж таке роблять.
Все, все.
Що ти починаєш там, пече, не пече, все.
Оля!
Що?
Ми українці. Ми українці. В нас в Карпатах сосни мають рости. На полях має пшениця рости, ячмінь, кукуруза, ріпак. Травичка всюди має рости, всюди травичка має рости. Нам чужа пустиня, Оля.
То нахрена ти то зробив?
Кому ви в карти програв?
Ну дебільне, ну дебільне!